Навіщо комусь оформлятися на роботу у вихідний, святковий чи неробочий день? Можливо, це виробнича необхідність, а можливо, намір отримати додатковий місяць у розрахунок відпускних, якщо йдеться про перший календарний день місяця. Чи якщо якийсь цінний для підприємства кадр хоче, щоб його прийняли на роботу саме у вихідний для нього день. Ну як тут відмовиш? Причин може бути багато. Давайте в сьогоднішньому відеоуроці від журналу «Бухгалтер дев'ять один один» з'ясуємо, чи можна оформити трудові відносини з працівником з вихідного дня. Але спочатку теми свіжого номеру журналу. Усі трудові відносини регулює Кодекс законів про працю України. І якщо йдеться про прийняття на роботу, краще почати з визначення трудового договору, наведеного в статті двадцять один цього кодексу. Трудовий договір – це угода між працівником і роботодавцем. Умови та форму, письмова чи усна, трудового договору сторони встановлюють самостійно ще на етапі узгодження його положень. Тоді ж вони визначають дату, з якої працівник буде прийнятий на роботу. Головне тут – дійти до спільного знаменника, тобто домовитися і не понаписувати в трудовому договорі умов, що погіршують становище працівника порівняно з чинним законодавством. Інакше такі умови вважатимуться недійсними. Дивіться статтю дев'ять Кодексу законів про працю України. Що наше законодавство говорить про день, з якого можна оформити з працівником трудові відносини? Які дні розуміють під законними вихідними? Ті, в які працівник підприємства не працює відповідно до графіку роботи підприємства чи графіку змінності, графіку виходу на роботу. При п'ятиденному робочому тижні працівникам надають два вихідні дні на тиждень, а при шестиденному робочому тижні – один вихідний день. Це стаття шістдесят сім Кодексу законів про працю України. Кодекс законів про працю України установлює один загальний вихідний день – неділю. Другий вихідний день при п'ятиденному робочому тижні, якщо це не визначено законодавством, установлюють графіком роботи підприємства, погодженим з виборним органом первинної профспілкової організації підприємства. Як правило, його приєднують до загального вихідного дня. Але звичні для працівників одних підприємств календарні вихідні дні, субота і неділя, можуть виявитися робочими для інших. Більше того, вихідні дні підприємства можуть не збігатися з вихідними днями працівника. Простий приклад – охоронці, які охороняють підприємство цілодобово сім днів на тиждень, виходячи на роботу відповідно до свого графіка роботи. Ідемо далі. Адміністративний персонал, як правило, працює за звичним для багатьох графіком. Понеділок, п'ятниця – робота, субота і неділя – відпочинок. А він, як ми вже з'ясували, може не збігатися з графіком роботи, графіком змінності особи, яка приймається на роботу.
Тому немає нічого незвичного, якщо працівник буде прийнятий на роботу з дня, що є вихідним для більшості відділів підприємства, але робочим для працівника згідно з графіком його роботи, графіком змінності. Більше того, трудове законодавство не забороняє роботодавцям приймати осіб на роботу з дня, що є для них вихідним. Просто в цьому випадку працівник зобов'язаний буде приступити до роботи в найближчий для нього робочий день. Наприклад, підприємству вдалося переманити до себе на роботу висококваліфікованого фахівця, але він бажає бути прийнятим на роботу саме з першого жовтня дві тисячі шістнадцятого року, незважаючи на те, що згідно з його графіком роботи перше і друге жовтня будуть для нього вихідними днями. Нічого страшного в цьому немає. Оформляйте трудовий договір з першого жовтня дві тисячі шістнадцятого року. Саме з цієї дати працівник перебуватиме з підприємством у трудових відносинах. Проте першим робочим днем у нього буде третє жовтня дві тисячі шістнадцятого року. При укладенні з працівником трудового договору в усній чи письмовій формі роботодавець зобов'язаний: перше – видати наказ про прийняття на роботу, друге – подати до органу фіскальної служби повідомлення про прийняття працівника на роботу. Форму такого повідомлення наведено в додатку до постанови ка ем у від сімнадцятого нуль шостого дві тисячі п'ятнадцятого року номер чотириста тринадцять. І тільки після цього працівника можна допустити до роботи, частина три статті двадцять чотири Кодексу законів про працю України. Обов'язково врахуйте ці вимоги при укладенні трудового договору з вихідного дня. Їх недотримання загрожує роботодавцю та його посадовим особам істотними штрафами. До початку роботи за укладеним трудовим договором обов'язково роз'ясніть працівнику його права та обов'язки, проінформуйте його під підпис про умови праці, наявність на його робочому місці небезпечних та шкідливих виробничих факторів і можливих наслідках їх впливу на здоров'я, його права на пільги та компенсації за роботу в таких умовах відповідно до чинного законодавства та колективного договору. Також ознайомте працівника з правилами внутрішнього трудового розпорядку і колективним договором. Вкажіть працівнику його робоче місце, забезпечте його необхідними для роботи засобами. Проінструктуйте працівника з техніки безпеки, виробничої санітарії, гігієни праці та протипожежної охорони. Цього вимагає стаття двадцять дев'ять Кодексу законів про працю України. Як бачите, навіть на перший погляд неможливе може стати реальністю. Дійте рішуче з журналом «Бухгалтер дев'ять один один». До нових зустрічей!